Ми були засновані в місті Маріуполі в 1999 році. Клуб працював до початку крупномасштабного вторгнення, і коли там стало дуже небезпечно, я був вимушений переїхати до Кропивницького і розпочати відновлювати клуб «Левиці» вже на території Кропивницького. Уже в вересні 22-го року ми набрали нових дітей і практично з нуля почали роботу в нашому клубі. Це моя родина. Вони мені дуже дорогі. Вони за мене переживають, я за них переживаю. Батьків допомагають, чи можуть, знають, що так би важко. У волейбольному клубі «Левиці» на цей день займається 7 вихованок, які були вимушені приїхати до Кропивницького з різних районів, і з Херсонщини, і більш всього це прифронтова або окупована територія Донецької області. Всього в клубі займається до 60 вихованців.
У Кропивницький я вирішила переїхати у 22-му році, 24 серпня, коли треба було йти до школи, я зрозуміла, що не хочу отримувати російську освіту і взагалі їхати туди, де немає війни і окупації. В Генічеську волейболом я не займалася, це прийшло якось, я прийшла в школу і побачила оголошення. Там дівчата, волейбол, левиці, думаю, цікаво, мені подруга запропонувала. Я прийшла, думаю, на пробне заняття і так ще склалося, думаю, з Маріуполя, цікаво, сподобалось. Я їздила на змагання «Дитяча ліга», чемпіонат України 2008. Відбувався перший тур в місті Полтава, другий тур в місті Ірпінь. І взагалі ми дуже часто виїжджаємо на просто дружні ігри, їздили в Білу Церкву, в Кам'янець-Подільський, ну і такі також по області дуже багато їздимо. Як тільки закінчиться війна, я не планую їхати на батьківщину, Генічеськ, буду більш орієнтуватися за місцем свого навчання. Ну, я вже в 10 класі, тому треба вже за це думати.
Але в Генічеськ я планую просто приїздити до родичів, бабусі, дідусі. Мабуть, за морем більше всього сумую, тому що коли знаходились саме на батьківщині, то не цінували того моменту, коли можна було купатися на морі безмежно. А зараз ти думаєш, боже, чому я це не цінувала?
Я виїхала в 24-му році, тому що залишатися в окупації було життєво небезпечно. Я виїжджала зі своєю сестрою та мамою, батько залишився захищати Україну. Коли ми виїжджали, бачили багато розстрільної техніки, як і російської, так і української. Багато також загиблих ми бачили прямо на дорозі. І коли ми виїжджали, ми потрапили під обстріл, не було навіть зв'язку, ми не знали, куди нам їхати. Прийшлося повертатися до російського блокпосту і питати, куди нам їхати далі. І коли ми побачили перший наш блокпост, ми дуже раділи, нас там давали їжу, хоча повинні були давати їжу ми. І це дуже було тяжко. Дуже сумую за своїм рідним містом. Я вже не пам'ятаю, як виглядає мій будинок, не пам'ятаю мою школу, і це дуже важко для мене, тому що все дитинство я пробула там, всі мої родичі були там, і все дитинство дуже щасливо проходило там. В Херсоні я вже займалася рік пляжним волейболом, і коли приїхала сюди, перше, що це я пішла в школу і пішла шукати клуб для волейболу. Я дуже багато дивилася клубів в Кропивницькому, обрала найкращий і побачила сайт Левиць. Дуже багато змагань, дуже багато куди вони виїжджали, і мене це якось підкупило, і я вирішила все-таки сюди прийти. Я хочу стати військовою, як батько. Після закінчення школи я планую вступити до льотного університету в Києві. Хочу стати льотчиком або літати на гелікоптерах, або літати на літаках. Мама трохи переживає. Вона хотіла, щоб я стала стоматологом, але я сказала ні, я хочу захищати свою країну.
У 2022 році я вирішила разом зі своєю сім'єю виїхати з міста Херсон до міста Кропивницький. Через становище, через окупацію, через нестачу продуктів, засобів лікарняних. Ніколи не займалася спортом. Тільки сюди приїхала, займалася у модельній школі, але потім дивилася телевізор та побачила гру нашої збірної України з волейболу жіночої. І вирішила, що хочу спробувати. І ось так ось розпочалось моє життя тут на волейболі. Волейбол, ну, наразі я живу цим спортом. Я дуже люблю приходити на тренування, спілкуватися з дівчатами, ну, підтримати фізичну форму, звісно ж. Коли закінчиться війна, я, мабуть, поїду додому. Я хочу побачити свій рідний дім, як там все. Тому що рідний дім я не бачила 3 роки. І просто хочеться вже знову відчути.
На протязі 3 років в Кропивницькому ми приймали участь у всевозможних всеукраїнських змаганнях, чемпіонаті області, чемпіонаті України «Дитяча ліга». Найбільш добитки у нас в чемпіонаті області, ми постійно в трійки найкращих команд області. Мрію тільки об одному, щоб настала перемога, щоб настав мир, щоб можна було не бігати в бомбосховище, тому що діти з'їжджаються зі всього міста, а повітряна тривога, і вони вимушені сидіти, ну, в бомбосховищі. Как би, хочеться, щоб світло було, що в прошлому році ми з ліхтариками тут как би тренувалися. Тобто, ну, це випробування, ну, ми прошлий рік пройшли, все, ну, как би, світло, не світло, ми займалися. Вот. Хочеться, щоб швидше наступив мир, вот, і ми могли спокійно займатися і планувати щось таке глобальне. Вот. Плануємо або до грудня з цього року, або на початку 26-го плануємо поїздку за кордон, вот, поучаствувати вже в таких міжнародних змаганнях. Ну, це так поки плани. Все буде добре, все у нас вийде.